Друзі, впізнаєте? Впізнаєте, друзі мої, оцей сорт? Його можна впізнати, цей сорт має, як ото кажуть, своє лице. А по чому його можна впізнати? У нього ось, коли квіточка вже доросла, у нього, бачите, тут є таке виступає зелененьке у центрі, в серединки. Ось. Мені, друзі, дуже подобається цей сорт, і я думаю, не тільки мені. У нього квіточки, бачите, держать, отако завжди держать таку чашку, чашечку таку, бачите, отак. Даже якщо геть квіточка вже доросла, вже вона давно відкрилася, вона не розтріпана, не розкидана пелюстки в різні боки, а вона отака акуратненька і так держить свою чашечку. Серединки в неї тут, бачите, є теж такий ось, як бутончичок. Дуже мені подобається, хоч це і сорт не новий, але він все одно дуже гарний. А ще, дівчата і хлопці, знаєте, що в ньому? Він ще дуже добре пахне. В нього такий аромат конвалій. Це єдиний сорт, що пахне конваліями. А зветься цей сорт Дюшес де Немур. Кому цікаво, я напишу, якого року він народження. Білий-білий, дуже такий, знаєте, нарядний, дуже такий чистий, ну такий дуже гарний. Дуже мені я спеціально не позрізала на зріз оці квіти, цей дорослий кущик, щоб вам було оце видно. Дуже гарно. Ой, Боже, як воно, такий аромат, так вони гарно пахнуть, друзі. Сорт Дюшес де Немур. Пташки співають, дощик пройшов, пташки співають. Друзі, наступний сорт хочу вам показати. Теж дуже ароматний. Такий, квіточка в нього на три етажа така, бачите, на великому такому блюдці. Колір у неї такий, знаєте, ніжно-бусковий.
Або темно-рожевий, не ніжно-рожевий, а такий насичено-рожевий. От, і кремова от така серединка, поясочок такий посередині, і зверху такого ж кольору такий бутончик, такого ж кольору, як нижні пелюстки. Дуже-дуже ароматний. Сорт зветься Філомель. Тут у мене молодший кущик, тому що я його не так давно ділила, дівчата просили. Ось, кого цікавить, будь ласка, сорт Філомель. Друзі, знаєте, хочу вам показати здаля сорт Армані. Справа в тому, що коли підходиш дуже ближче до нього, колір геть не видно. А колір у нього темний-темний. А отако, коли... Це ж не передає камера, а отак, коли дальше, передає. Армані, сорт Армані, вважається дуже темним сортом. От, хто бажає такі, от, бачите, він не рожевий, він даже не малиновий. Він, бачите, такий темний-темний. От я так крутила-крутила камерою, ну не можу тако вам показати, який це колір. Прийшлося здалеку, щоб ви мали собі, щоб ви понімали, розуміли, який це колір. Він такий, знаєте, як ото кажуть, як кроваво-червоний якийсь такий. Поряд там видно он і рожеві кущики, і малинові, і білі, але ж, бачите, він геть, геть по-іншому виглядає, геть інший колір. Це сорт Армані. Ось, буду ділити такий сорт, бо, бачите, дуже великий кущ, уже дуже великий. Тоді вже <laughs> не зможу й викопати. На ньому ще ось лишилося, дивіться, більше десятка квітів, але ж я ще й знімала на зріз його, то він уже такий дорослий-дорослий. Сорт Армані. Ну ось, друзі, дивіться, я попробую. Але отак геть вже інший. Такий просто червоненький, геть не те. Сорт Армані камера сам колір не передає. Тому я вам показала його здаля, друзі, здаля. Друзі, ще сорт Etched Salmon.
У нього такий, бачите, лососєвий колір. Форма квіточки завжди, ну, держить свою форму, бачите? Теж має своє лице. Його ні з ким не сплутаєш. Етчет Салмон. У серединки теж така, бачите, такого темнішого кольору. Отак, друзі, вигорає квіточка у цього сорту. Квітка гарна. Стає, дивіться, от вона вже доросла, вона вже змінила колір, а форма квіточки лишається. Вона, бачите, всерединки осталась така ж сама лососева, а тут уже пелюстки практично білі. Зараз ще одну квіточку. О, ось. Також, щоб вам було видно, Етчет Салмон. Я вам хочу сказати, що він не завалюється, він такий крепкий. У цьому році нижчі трішки кущі, а так кожного року були такі гарні, високі. Я здаю його теж на зріз, він підходить на зріз. Дуже гарні букети з нього виходять. Отакий сорт Етчет Салмон. Друзі, сорт Лорелей. Ось квіточка така починає, бачите, такого кольору. Тоді вона стає така, ось, бачите, такого помаранчево-рожевого або рожево-помаранчевого. Отак даже. Така квіточка. В цьому році, я ж вам кажу, півоні трішки не такі. Ось тут добре видно. О! Ось. Півонія Етчет Салмон. Ой, божечку, Лорелей. Лорелей. Вибачаюся, бо ж розказувала про Етчет Салмон. Не переключилася. Лорелей. Друзі, помічник мій ходить зі мною. Влігся, дощ пройшов, земля мокра, він тут улігся. Ну, ти мій хороший. Муркає. Муркає манесенький.
Друзі, хочу вам показати отаку квітку. Ось дивіться на руці. Дивіться, яка вона всередині. Величезна, гарна квітка, чисто білого кольору, ніяких вам тут мазків, смужок, якихось, ну нічого, ну чисто білого кольору квіточка, дуже гарна. Карл Джі Клем. Отака квіточка. Дівчата, у цьому році ділити не буду, бо тільки недавно ділила. Але дуже-дуже гарна. Як же ж пройти повз неї? Треба ж і вам показати. Карл Джі Клем. Гарна. Має розмір такий, о, такий ось на всю мою руку. Ну що, аромату нема. Нема, не пахне. Ну, дуже гарна. Краса. Друзі, знайомтеся, це півонія Емма Клем. Дуже гарні великі бутони, квіти. Бокових бутонів в неї нема. Вона така цупка, крепка, такі дуже гарні, не сильно така завалюється. Листя широке, гарне. Емма Клем. Сама назва сорту говорить сама за себе. Це сорт Клема. Цей сорт, він, це, по-моєму, бабусі. От точно не пам'ятаю, треба почитати. Чи, ні, все ж таки, по-моєму, бабусі він присвятив цей сорт. Отакий сорт, дівчатки. Дівчата, аромат присутствує, аромат приємний. Емма Клем. Два кущики у мене. Ось. Друзі, це Command Performance. Це почав тільки квітувати. Цей кущик у тіньочку, він прямо під деревом, під яблунею. І бачите, ще бутони. Отакий яркий, насичений колір, такий колір. О, зараз покажу вам, який більш на сонці. А цей кущик, друзі, більш на сонці. Цей ще, бачите, такий свого кольору. А ці вже бутончики змінюються, квіточки змінюються.
Світлішають. А показувала вам і покажу зараз ще раз, який він стане тоді наприкінці квітування. Зараз покажу. Ну і ось, друзі, дивіться, це на сонечку, і це вже така стадія, бачите, колір уже геть інший. Можна навіть подумати, що це інша квітка. Квітка велика, ну, дуже гарно. От такий, бачите, гарний колір. Навіть не можу вам сказати, коралово, персиково, помаранчевий. Тут всього намішано, а там всерединки ще й так світиться. Ось така квіточка. Команд Перформанс. Друзі, я не сказала вам, аромату в нього нема. Він зовсім не пахне. Просто от гарна квітка і все. Він зовсім не пахне. Друзі, Ангел Чікс. Ангельські щічки. У цьому році квітки значно менші. Мабуть, подіяли погодні умови. В прошлому році квіти були дуже великі, гарні, статні, великі. У цьому році квіти менші. Але все так само, бачите, і форма квітки, трьохслойний така квіточка, нижні пелюсточки, така прослоєчка і зверху. Зараз понюхаємо. Ну, що можу сказати, аромат є такий легкий-легкий, чуть-чуть тако, геть трішечки. От. Ангельські щічки. Ангел Чікс. А це, друзі, така півонія звичайна. Ось це для себе. Тут. Ну, і ті теж для себе. Але я мала на увазі, що саме такі квіти я навіть не ріжу на зріз. Не копаю і не ріжу на зріз. Просто вони квітують тут для мене. Щоб я ходила і милувалася. І їм тут так зручно. Дівчата написали мені, що це Едуліс Суперба. І ось такі кущики.
Друзі, і ви даже знаєте, аромат такий. Оце у цих старинних французьких сортів такий аромат. Такий солодкий, такий приємний, дуже-дуже гарний. О. Їм тут, бачите, як зручно. Сорт Едуліс Суперба. Для себе, друзі.